Доброго вечора, друзі. В мене сьогодні гарний настрій, тому що я за дві години навчився розмовляти на двох різних мовах, як на рідній мові, тобто на рівні носія мови. А як я це зробив? Я влаштував телеграм-бота, якому я можу записувати голосові повідомлення на своїй мові, на українській, та він мені через декілька секунд поверне голосове повідомлення на іншій мові, яку я йому скажу. Наприклад, я влаштував по автоматизації, настроїв повертати мені на англійській мові. Потім я зробив іншого бота, котрого я попросив повертати голосові повідомлення на німецькій мові. Зараз я вам продемонструю, як це працює. Ось я, ось мій бот, My Voice Bot, я йому загрузив своє, тобто я йому записав своє голосове повідомлення. Ось як воно звучить.
Привіт, друже. Я сьогодні побачив дуже велику пробку. Я був в шокі, що люди так довго стоять та ждуть своєї черги проїхати, що я був просто шокований. Я не хочу, щоб зі мною колись таке трапилося.
І ось що він мені повернув.
Hello, friends. I saw a very big traffic jam today. I was shocked that people were waiting for so long to get through. I was just amazed. I don't want something like that to happen to me.
Мені повернувся результат моїм голосом, голосове повідомлення на іншій мові, а саме на англійській мові. А, і мені не потрібно більше вчити ніяких мов, тому що в мене є такий бот. А, я зараз вам покажу, як це працює. А перед тим я ще покажу вам німецьку версію цього боту. Хвилинку.
Привіт, друже, як справи, що робиш? Давай завтра зустрінемось. Я хочу сходити в Бісмарк кафе, яке у нас тут за углом. Hallo Freund, wie geht's? Was machst du? Lass uns uns morgen treffen. Ich möchte ins Bismarck Café gehen, das hier um die Ecke ist.
А зараз я вам покажу, як я все налаштував. А ось так виглядає моя автоматизація, мій сценарій автоматизації. А перший модуль у нас Telegram-бот з функцією Watch Updates. Добавити Telegram-бота дуже просто, створити бота можна на BotFather. Далі, як ми підключили перший модуль, нам потрібен модуль, який буде завантажувати наші голосові повідомлення. Це називається функція Download File. Добавляєте, і тут у файл I D нам потрібно вибрати Message Attachment, attachment тут, то нам потрібна файл I D, ось він. Виберіть цей файл I D, то він сюди сам додасться. Тиснемо ОК. Далі нам потрібен модуль OpenAI з функцією, з функцією Create a Transcription. Щоб підключити модуль OpenAI, тут є онлайн Help. Якщо ви туди перейдете, там буде повна інструкція, як згенерувати A P I-ключ та під'єднати модуль до вашого OpenAI аккаунту. Нам потрібна функція File Telegram, Telegram Bot Download a File. Далі модель вибираємо в Whisper один. А, а тут вона єдина, так що нічого вибирати не потрібно.
Тут ми повинні вибрати текст, не JSON, а текст. Жмемо ОК. Далі нам треба додати OpenAI модуль з функцією Create a Completion. А як його налаштувати? Також треба зв'язати його з вашим OpenAI аккаунтом через A P I-ключ, тобто зробити те ж саме, що і на цьому модулі. Виберіть функцію Create a Chat Completion. Модель повинна бути нова. Далі нам треба додати роль система, та я написав йому наступний промпт. Переведи наданий тобі текст на англійську мову. У твоєму output не повинно бути нічого зайвого, крім перекладу текста. Також йому треба дати, звідки саме йому брати текст. А якщо ви натиснете на це поле, відкриється ось таке вікно, де тут ми повинні вибрати наш модуль, який створює транскрипцію, і вибрати текст. Ось текст, який нам повернув цей модуль. Тобто вибираємо цей текст, і він сам додається до вашого поля. Тиснемо, тиснемо ОК. А далі самий найважніший — це модуль ElevenLabs. Його дуже також просто підключити. Все, що нам треба, це зайти на ElevenLabs. Коли ви зайшли на ElevenLabs, треба, звісно, залогінитися. А, та я вам хочу показати, що не треба а, купляти якийсь план, щоб а, попробувати цю автоматизацію, тому що A P I доступ надається з безкоштовним планом на ElevenLabs. А, щоб додати свій голос, переходите у Voices, ось тут є вікно Voices, і тут є додати новий, новий голос. Вам потрібно вибрати Instant Voice Clone. Натиснете на нього, тут прописати ім'я, як ви хочете назвати свій голос. Далі ви сюди можете завантажити йому ваш аудіофайл або тут же записати свій голос. А ось, якщо нажати Record Audio, з'явиться ось таке вікно, де ви повинні натиснути ось цю кнопку та почати записувати свій голос. Далі вам треба прийняти Terms of Service і так далі, і натиснути Додати голос. Я це вже зробив, ось мій голос. А далі, що потрібно, щоб зв'язати модуль? Вам потрібно відкрити, нажати сюди, там, де, там, де ваш профіль, і тут з'явиться A P I Keys. Треба нажати на A P I Keys. Згенеруйте новий ключ. Якщо ви це зробите, вас попросять написати ім'я. Коли ви напишете ім'я, вам надають ключ. Тут написано, що вам більше цей ключ ніколи не покажуть на цьому сайті. Тому я дуже прошу вас скопіювати це та сохранити собі у Word файл, як я це зробив.
Коли ви отримали вже A P I-ключ, ви його скопіювали. Відкриваємо знову наш сценарій. Модуль ElevenLabs. Нам потрібно з'єднати наш аккаунт на ElevenLabs завдяки A P I-ключу, якому ми скопіювали. Нажміть кнопку Add, та тут з'явиться вікно "Додати A P I-ключ". Додайте A P I-ключ, нажміть Save, та все з'єднається. Далі у вікні Voice я обрав свій голос, який я додав у ElevenLabs. Ви можете обрати там будь-який голос, який вам треба, якщо ви не хочете робити свій. Тут всі ваші голоси, які ви додали у свою бібліотеку голосів в аккаунті ElevenLabs. Якщо вибрали свій голос, далі нам треба вибрати модель. Я вибрав саму базовану модель, це ElevenLabs Multilingual V два. Далі у полі текст нам потрібно обрати результат ось цього модулю, який саме перекладає транскрипцію, отриману транскрипцію. Нам потрібно поле Result. Обираємо його, та воно додається у наше, у наше поле. Далі в нас іде Stability і Similarity. Я використовую нуль три та нуль вісім. Що кожна робить, можна ось тут прочитати. Я використовую саме ці, тому що я це побачив, як роблять професіонали, та вони люблять виставляти ось такі пропорції. А то я не знаю, я звик ось таке виставляти автоматично. Ви можете погратися та подивитися, що ці опції роблять з вашим голосом. На останнє нам потрібно вибрати Normal Optimizations. От, ось тут у вікні. Normal Optimization. Тиснемо ОК, якщо у вас все налаштовано. Останнє, що нам треба додати, це Telegram, це модуль Telegram-боту, який буде надсилати результат, згенерований у ElevenLabs. Як налаштувати останній модуль? Нам потрібно додати Telegram-бот з функцією Send a Voice Message. Налаштовуємо його, додаємо connection, тобто обираємо вашого Telegram-боту, якого ви создали для цього. Далі у полі Chat I D нам потрібно вибрати нашого бота, який Watch Updates, з функцією Watch Updates, та знайти тут message. Далі тут у нас є from, треба відкрити from, та тут з'явиться I D, поле I D. I D. Додайте цей I D у ваше поле. Далі нам треба send by, обрати data, якщо у вас автоматично так не стоїть. Далі ви можете написати caption. Це то, що, це те, що буде приходити вам разом з голосовим повідомленням від ElevenLabs. Тобто ви можете написати "зроблено ElevenLabs" або там "це зроблено ботом", якщо, якщо вам треба щось написати. Далі ось тут потрібно вибрати ElevenLabs Create a Speech Synthesis і Empty, Disable Notifications Empty. Тиснемо ОК, якщо у вас все так, як тут.
Далі треба увімкнути Immediately as data arrives, тобто сценарій буде виконуватись кожен раз, коли він бачить, що в ваш Telegram-бот прийшло повідомлення від вас. Натиснете це, збережіть ваш сценарій. Далі треба переконатися, що він включений ось тут. Ви можете перейти до вашого боту та сміло його використовувати. На останнє я хотів би вам показати, як змінювати мову, на якій ElevenLabs буде, перекла... буде озвучувати текст. У модулі OpenAI Create a Completion, де я йому прописував промпт, я написав йому на англійську мову. Якщо ви зміните це на будь-яку бажану мову, то він буде робити це у вашій мові, яку ви хочете. Просто змініть тут мову. Тиснете ОК та зберігаєте усе. Якщо ви додали свій голос, наприклад, я додав свій голос та я записував його на англійській мові. Я просто читав текст, який згенерував мені чат джі пі ті, просто читав та записував це голосовим повідомленням. Далі я конвертував це голосове повідомлення з Телеграму у ем пе три, завантажив це, завантажив це у ElevenLabs через функцію «Додати свій голос». І це все. Мені не потрібно було а, записувати свій голос на німецькій мові, щоб він мені давав результати на німецькій мові. Ви просто запишіть ваш голос навіть на українській мові і подивіться, як він буде озвучувати ваш текст у різних мовах. Також я хочу показати вам а, простіші автоматизації, де використовується ElevenLabs. Це дуже базована автоматизація, вона потребує лише, лише три модулі, а саме Telegram-бот з функцією Watch Updates, модуль ElevenLabs та Telegram-бот, який буде відправляти голосове повідомлення. Це все. Тобто перший модуль настраюється, просто додавши ваш, з'єднавши вашого бота в Телеграмі з модулем через ей пі ай-ключ. А у цьому модулі ElevenLabs нам потрібно вибрати голос. Я вибирав тут не свій голос, просто тестував, вибирав будь-який голос. Далі нам потрібно вибрати модель. Я обираю ElevenLabs Multilingual, Multilingual ві два. Далі у полі текст нам потрібно, щоб він брав текст з першого модулю. Нам потрібно знайти message. Далі нам потрібно знайти поле текст. Ось. Ось даже є з результатом зразу. Ось, вибираєте цей текст, він додається у це поле та готово. Stability Similarity у мене стоїть як завжди, та обов'язково ставте Normal Optimizations.
Тиснемо ОК. І останнє — це модуль Telegram-бот, який буде записувати голосове повідомлення. Він додається дуже просто. Зв'яжіть його з вашим Telegram-ботом. Далі у полі Chat I D нам потрібно вибрати message from, відкрити from, та тут з'явиться I D. Оберіть цей I D, та він додається одразу от сюди у, у поле. Далі нам треба send by обрати data. І тут файл ElevenLabs Create a Speech Synthesis. Тут е, оставляємо empty та тиснемо ОК. А усе можете пробувати, це буде е, виглядати ось так. Ось текст, та він просто повертає озвучений текст.
Привіт, покажи.
Остання автоматизація, яку я хочу показати, це Telegram-бот, який просто е, отримує е, голосове повідомлення та повертає голосове повідомлення, перезаписане е, іншим голосом. Перший модуль — це Watch Updates, Telegram-бот Watch Updates, який просто налаштовується доданням вашого Telegram-боту. Далі нам треба завантажити файл Telegram-бот з функцією Download a file. Файл I D треба вибрати. Нам потрібно message. Далі тут є attachment, відкрити його, та з'явиться файл I D. Ось потрібно вибрати оцей файл I D. Якщо у вас з'явилося це у полі, тиснемо ОК. Далі підключаємо модуль OpenAI з функцією Create a Transcription, тобто створити транскрипцію. А як налаштовувати його, я раніше вже показував, це вже просто Telegram-bot download the file і Whisper один. І тут важливо, щоб стояло текст, не JSON, а саме текст. Тиснемо ОК. Далі модуль ElevenLabs, який також само настраюється через е, оберіть голос, підключіть ваш аккаунт, виберіть модель. А, та у текст нам потрібно вибрати наш модуль OpenAI, який створює транскрипцію. І ось поле текст. Оберіть його, та воно додасться сюди. А, якщо у вас ось так виглядає, та ось тут стоїть Normal Optimizations, тисніть ОК. Далі останній модуль — це модуль, який буде записувати голосове повідомлення. Chat I D нам потрібно обрати message from, і ось тут є I D. Оберіть цей I D, воно додасться сюди. Далі тут нам потрібно вибрати ElevenLabs Create a Speech Synthesis. Тут повинна стояти дата. Тут empty, тиснемо ОК. Як це буде виглядати? Ось я йому записав голосове повідомлення.
Привіт, як у тебе справи? Що ти робиш?
І ось що він повернув.
Привіт, як у тебе справи? Що ти робиш?
Тобто він просто переозвучив моє голосове повідомлення іншим голосом. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався цей бот та ви будете його використовувати, тому що мати власного перекладача вашим голосом у кишені, я вважаю, що це дуже корисно та, мабуть, у переговорах буде дуже корисним. Дякую вам ще раз та до зустрічі.